А наша церковця була закрита двадцять шість років.
Почали все викидати з церкви. То ми так дивилися, так бачили, що тут, що так вони робили. Ще були такі в нас великі образи і під склом, і то все так били, так чути було, як вони били. Як ми тільки закрили церкву, то я знаю, що люди бастували, молоко не хотіли здавати, так ті ходили по хатах. Голова сільради і ті з району ходили, грозили людям, що ні, то ми корові не дамо пасти.
І настав тоді один прекрасний момент. вісімдесят дев'ятий рік, я вже був зрілий чоловік, і мені прийшлося бути в момент, коли відкривали оцей неруханий замок. На протязі довгого часу. Коли ми відкрили двері, за плечами стояло ціле село. Від маленького і до старенького. Коли зайшли в церкву, картина була ужасна. Перед тим з церкви вивезли багато речей. Церква була пусткою, вікна були побиті, і вся церква була встелена пташиним послідом. Коли зайшли всередину, всі плакали довго.